Привіт усім! Мене звати Олександра Сторожук і я є весільним організатором у місті Рівне. Продовжуємо нашу рубрику «Весільні поради». І сьогодні поговоримо про кенді-бар. З англійської мови кенді означає цукерка. Відповідно, кенді-бар – це солодкий стіл на вашому весіллі. А що це таке? Чому зараз солодкий стіл роблять окремо? Вже ніхто не ставить столи на, на столи гостей солодкі ці такі кошики, та, тобто такі потрійні такі підставки, це вже все в минулому. А зараз у нас роблять гарні персоналізовані кенді-бари. Що таке, чому персоналізовані? По-перше, кенді-бар він має своє окреме місце. Солодощі замовляєте ви під ваш смак, під ваше весілля, під кількість ваших гостей і так далі. А далі, персоналізоване воно ще в тому, що на кожному, наприклад, тому самому печиві чи капкейку, ну, в будь-чому може бути написана дата вашого весілля, чи ваші ініціали, чи імена, чи, можливо, щось пов'язане з тематикою вашого весілля. Тобто це все дуже, дуже гарно відбувається і виглядає. От, і також кенді-бар, він не просто виглядає такий собі солодкий стіл, стіл, і на ньому стоїть солодощі там, чи випічка. Цей кенді-бар, він також декорований під стилістику вашого весілля. Це може бути окрема навіть зона, де ваші гості відпочивають, там можна якісь м'які пуфи покласти, та, тобто, і це буде насправді, ну, цікава така, а, цікава територія, окрема зона для ваших гостей для відпочинку на вашому весіллі. Не забувайте про кенді-бари, користуйтеся кенді-барами, замовляйте їх, і якщо у вас грамотні координатори на весіллі працюватимуть, можливо, від нашої агенції, то е, ці, в кінці вечора кенді-бар дуже добре було б, наприклад, щоб е, все, що залишилося, ці смаколики, їх допакувати, наприклад, у пакети для короваїв, щоб всі ваші гості змогли все-таки спробувати, що ж такого солодкого і смачного було на вашому весіллі. Гарних вам весіль, звертайтесь до, до нас і сподіваємося, що наші поради для вас корисні. Підписуйтесь на наш канал і всього найкращого.